Автомобіль екстреної медичної допомоги заїжджає на подвір'я обласного госпіталю для військових. Привезли 72-річну жительку Долинської. Вона 3 дні лежала у районній лікарні, допоки підтвердили позитивний тест на ковід.
В неї сатурація дуже низька була, як ми її брали з лікарні, з інфекційного відділення, була 69. Я підключила їй кисень, на кисні сатурація піднялася до 86. За день я можу в 3 райони з'їздити, які так недалеко, допустим, в Долинську привезти, там Олександрівка, Вільшанка. Я по стандарту, стандарт такого костюма: шапочка, маска, халат, бахіли, рукавички. Я одягнена, обезпечує.
Це племінниця жінки приїхала, щоб оформити документи на лікування тітки.
Я спочатку подумала, що в неї інсульт, але коли приїхали лікарі, то сказали, що в неї двостороннє запалення легень. Ну, а вже тест у самій лікарні виявив, що в неї ковід. Їй було важко дихати, вона лежала і навіть марила. Але температури при цьому в неї немає, 36.
Це ковідне відділення на другому поверсі обласного госпіталю. Через карантин знімальну групу не пустили. Це відео зняв головний лікар на прохання Суспільного. Говорить, нині тут лікуються 40 людей.
Національної служби здоров'я нам затверджено тільки 4 команди лікарських анестезіологічних, і ми працюємо відповідно до кількості медичних команд. Навантаження колосальне йде. Пацієнти, як тільки негативні, ми їх далі переводимо в терапевтичне відділення, де ще 30 пацієнтів лежить, які вже ковід-негативні, але ж ковідні пневмонії у них. Для того, щоб забезпечити там 120 всі ліжка ковідні, які там передбачені постановою, мінімум треба іще 5-7 анестезіологів.
Це терапевтичне відділення Центральної міської лікарні Кропивницького. Знімати всередині журналістам не дозволили. Головний лікар каже, тут облаштували 30 ліжок з киснем, усі зайняті. У цьому дитячому інфекційному відділенні перебувають півсотні хворих на коронавірус, з них п'ятеро дітей. Всередині знімати теж заборонили.
Ще місяця два тому було у нас 10, 15, максимум 20 таких хворих, то зараз більше 80, 95 десь відсотків хворих, які у нас знаходяться з ковідом, це не вакциновані люди.
Кропивничанка Наталія Коваленко з чоловіком прийшла передати ліки і продукти сестрі, яка лікується тут від ковіду третій день.
Чаї такі, щоб для підтримки печені, почек, ну там таке все. В них все є, але каже, просто вона привикла пити на травах чай. Вона сказала, що дуже гарно, там три чоловіка в палаті, і чисто дуже, і вода тепла, і одишка дуже. І, ну, вона не на апараті, вона Просто колять її капельниці.
Це відділення обласної лікарні, в якому лікують хворих на коронавірус. Тут 65 пацієнтів. У відділенні знімати не дозволили.
Поки що працюємо в пристосованому приміщенні, проводимо ремонт нашого головної будівлі. Я думаю, що з понеділка будемо в'їжджати.
Додає, з вересня пацієнтів привозять у важкому стані.
Це не альфа коронавірус. Тут потрібна госпіталізація швидка, вчасна. А людей тримають вдома і лікують сімейні лікарі до 11, 12, 14 дня. І тоді, коли вони до нас вже приїжджають, нам нічого не залишається, як надавати їй допомогу, приєднуючи її до апарату штучної вентиляції легень. Дельта також вражає, про це кажуть вже багато джерел, вражає вагітних жінок. На сьогодні в нас у відділенні знаходиться 7 вагітних жінок, вже четверо родів ми тут прийняли.
Каже, у разі необхідності збільшать кількість ковідних ліжок до 80. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.